Тепер про Україну після перемоги. Цьому був присвячений виступ президента Володимира Зеленського у Верховній Раді з нагоди двадцять сьомої річниці ухвалення Конституції. Глава держави виніс на загальнонаціональне обговорення орієнтири майбутнього держави. Вони будуть зібрані у доктрині. За підсумками дискусії її текст затвердить Рада нацбезпеки і оборони України. І за словами президента, українці мають усвідомити, що шлях до перемоги він важкий. І зараз ніхто не може сказати, коли вона настане. Відтак має бути національна згода щодо того, що вважати перемогою України. На цьому наголосив президент. Далі більше.
П'ять основних орієнтирів для української доктрини для обговорення. Перше – філософія нашої перемоги. Друге – глобальність української безпеки. Третє – політика героїв. Четверте – політика справедливості. П'яте – трансформації за десять років, а саме нова зовнішня політика, нова економіка, нові відносини між державою і суспільством, розвиток всіх наших територій, освіта та наука, культура як передумова і підсумок трансформації, рівень безпеки та свободи в Україні.
І зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Ви напередодні були так само в сесійній залі, ви слухали президента. Скажіть, будь ласка, які слова закарбувалися, що для себе взяли в роботу, а що, можливо, не сподобалось?
Ви знаєте, це був дійсно потужний виступ лідера країни, яка здобула моральне лідерство в світі. І тут потрібно розуміти, що доктрина від президента – це не догма, це заклик до дискусії на тему, якої повинна бути Україна перемоги. І саме ці питання повинні об'єднати нашу країну в дискусії, як і об'єднує зараз в нашому стремлінні до перемоги. Я повністю підтримую тези президента стосовно того, що саме це є наш історичний шанс перетворити моральну перевагу нашої країни на реальний історичний прорив. І хочу подякувати за це Збройні Сили України. Саме завдяки їм в нас є можливість сьогодні дискутувати з цього приводу. Мене як члена податкового комітету з питань фінансів дуже зацікавили питання, які підняв президент стосовно нового раціонального податкового договору і між державою та суспільством. Ці питання дійсно важливі, тому що сьогодні, як ніколи, а особливо після війни, бізнес буде потребувати захисту, і захист саме бізнесу є запорукою економічного прориву в майбутньому, який надасть нашій країні безпеку, національну безпеку.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, а стосовно нового раціонального податкового договору, якщо говорити про нього, що, ну, звучить дуже клікбейтно, але не до кінця зрозуміло, що під е, таким договором може бути. Розуміємо, що це теж результат дискусії, так, яка і почалася, і триває, і буде ще тривати.
Да.
Проте, що криється за цим формулюванням?
Ну, президент окреслив такі магістральні лінії стосовно того, що саме після війни є магістральною лінією зниження податків. Сьогодні, я впевнений, жодного немає народного депутату у Верховній Раді, який би не підтримував тезу зниження податків. Але ми живемо в таких реаліях, що сьогодні кожна гривня з податків йде на підтримку нашої армії, і саме податки є хребетом нашого українського бюджету. Тому ми можемо говорити про зниження податків одразу після закінчення війни. І президент дуже гарно сказав, що є три кити, на яких буде триматися новий раціональний податковий договір, що це зниження податків, це податкова сумлінність і цифровізація адміністрування податків. Це дуже важливо розуміти, тому що зниження податків – це велика відповідальність держави перед суспільством і перед бізнесом, і бізнесу перед державою. Від себе хочу сказати, що я вважаю, що прямо сьогодні комітет вже робить перші кроки стосовно цього питання і подані законопроекти паном Гетманцевим стосовно перезавантаження і податкової служби, і митної служби, і Бюро економічної безпеки. І це є такі перші кроки до майбутньої, майбутнього розвитку цього раціонального податкового договору.
Пане Олексію, якщо подивитися на учорашній виступ президента, фактично він звертався не тільки до вас, він звертався до громадянського суспільства, до місцевої влади і пропонує долучитися до такого загальнонаціонального діалогу. Ми вже про це говорили тут в ефірі. Скажіть, будь ласка, якби завтра вам довелося сісти за цей круглий стіл і спілкуватися в рамках отієї доктрини, про яку напередодні казав президент, що б ви в першу чергу зробили або запропонували? Можливо, якась власна ініціатива, або ж навпаки будуть перші доручення з боку президента вам?
Ну, мені дуже сподобали, сподобались тези президента стосовно того, що Україна перемоги потребує нової політичної території. Я вдячний президенту за окрему увагу, дуже шильну увагу до мого рідного Одеського регіону і слова вчора, які були проговорені президентом, що Одеса – це не тільки глобально важливий порт, що Одеса має бути серед європейських лідерів і що саме держава повинна підтримати Одесу у цих намаганнях. В Одесі дійсно є амбіціозні плани, і саме Одеса повинна визначати ці плани та яку саме потрібну допомогу від держави. І президент вчора окреслив, що дуже важливо вже сьогодні дискутувати з цього приводу, тому що ми всі побачили, який важливий для всього світу Одеса як логістичний хаб. Я хочу відмітити, що вже сьогодні робляться, робляться такі важливі площадки, на яких ці дискусії проходять. Наприклад, це форум регіонального відродження, який нещодавно був в Одесі, на який були запрошені вісім міністрів закордонних справ, які приїхали до Одеси. І це дуже показує підтримку світову, це показує, що наші партнери, вони вірять в нашу перемогу, вони вірять в наш розвиток. І ще раз повторюся, вдячний президенту за саме таку ретельну увагу до Одеського регіону.
Пане Олексію, дякуємо вам за те, що доєднались. Олексій Леонов, це народний депутат, член парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Він був на прямому відеозв'язку.